Основною причиною, як уже підтверджують міжнародні незалежні експерти-науковці, є саме діяльність людини. А яка ж діяльність людини? Спалювання, перш за все, це спалювання викопного палива, вугілля, нафти, газу. Як ви знаєте, існує багато величезних компаній, лобістів, які стимулюють цю діяльність по спалюванню. І через те тут виникають різні точки зору, невідомо які. Хоча науковці-експерти міжнародні говорять, що саме зміна клімату відбувається, температура підвищується і причина цьому діяльність людини. Часто ми чуємо глобальне потепління, тобто температура на глобусі, на всій земній кулі підвищується. Але прояв цього глобального потепління може бути різний. І тут тепер уже більш частіше використовують питання глобальна зміна клімату, а не глобальне підвищення температури. Тобто підвищення температури відбувається на всій, на планетарному рівні, на всій планеті Земля, а конкретно в різних регіонах ця температурна зміна може проявлятися і різким похолоданням, і різким потеплінням. Так як загальна в цілому екосистема планети Земля виводиться зі своєї рівноваги, то ці прояви з'являються нетиповими як для природних процесів. І отже, прояви глобальної температури на конкретних місцевих територіях можуть проявлятися в загальному підвищенні температури повітря, в зміщенні кліматичних сезонів. От, зокрема, по Україні кліматологи говорять, що кліматична весна уже декілька років підряд у нас не йде по сезонно, по календарному періоду, а весна взагалі складає близько десяти-п'ятнадцяти днів у нас. Так само літо розширюється і зима стає значно м'якішою. Це все впливає на вегетаційного періоду, вегетаційний період. Тобто, якщо підвищується температура раніше взимку, то дерева раніше пробуджуються і починають, наприклад, бруньки наливатися, розцвітати, але потім можливе різке похолодання і різке зниження температури, і ми тоді будемо мати втрати врожаю. Тобто це все нюанси, які слід враховувати на майбутнє і які є наслідком прояву глобальної зміни клімату. От таке е, різка зміна погоди, тобто може бути теплий день і різко змінитися на холодний день, тому що в цілому екосистема виведена із рівноваги. Також наслідком зміни клімату буде е, Інтенсивні хвилі тепла, тобто про них вже щойно говорилося, коли температура повітря перевищує нормативну на п'ять градусів. Зменшення залягання стійкого снігового покриву. Що тут мається на увазі? Зима стає м'якішою, кількість опадів, наприклад, взимку випала і ми вийшов сніг. Але раптом відбулося різке потепління, і цей весь сніг розтанув. Тоді знову вдарив мороз, і ми маємо ожеледь і велику кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що люди не готові до таких різких змін погоди. Тобто ці явища будуть негативно впливати. Також зміна клімату проявляється в кількості опадів. Точніше, кількість опадів може залишитися сталою за сезон, але характер їх випадіння змінюється. Тобто місячна кількість опадів може випасти за один-два дні і далі бути влітку спека. І взагалі без опадів. Сільськогосподарські культури не пристосовані до такого режиму. Так само це є негативним для роботи міста. Якщо, наприклад, в місті за один-два дні випала сезонна кількість опадів, то місцева каналізація не справляється з такою кількістю опадів і спостерігається підтоплення.